Зараз існує думка, і я чув про це дуже багато, коли я був за кордоном, це ж про журналістське таке середовище, що ті гроші, які ми зараз залучаємо від МВФ і від міжнародні структури, вони йдуть на війну. Тобто на переоснащення армії, на конкретні потреби, які зараз. Ви можете сказати, який відсоток взагалі зараз загального бюджету і витрат України сьогодні йде саме на військові потреби? І чи він збільшився?
Він збільшився, і збільшився суттєво, десь відсотків на 50 проти того бюджету, який був затверджений в січні 2014 року. Справа в тім, що армія, на превеликий жаль, протягом всіх останніх років недофінансовувалася, вона була на маргінезі такому і фінансувалася за залишковим принципом.
На 50%.
Тобто було 14 мільярдів гривень на фінансування, зараз близько 20 мільярдів, да, більше 20 мільярдів.
А зараз більше 20?
Після того, як я розповідав вам, на 7 мільярдів ми збільшили це фінансування. Цього ще недостатньо, військові ще вимагають коштів, але тут важлива річ. Ми отримали зараз в бюджет близько 2 мільярдів доларів. Це від Міжнародного валютного фонду. Ми відклали їх в сторону, і я вас запевняю, ні копійки, не цента поки що з них не протратили. От зараз нам буде перший валютний платіж по боргам, ми з них візьмемо. Ми поки що обходимося своїми власними коштами.
А за рахунок чого збільшиться?
Нічого
Тобто за рахунок зменшення соціальних в тому числі?
за рахунок зменшення видатків на інші статті, в тому числі, на жаль, за рахунок зменшення соціальних стандартів. Так. Ми вимушені вибирати пріоритет. Тобто треба всім зараз сказати про те, що для нас обстояти нашу незалежність, напевно, сьогодні, не напевно, це пріоритет номер один. І якщо така потреба є сьогодні зменшити видатки, на жаль, не тільки на соціальну сферу, на медицину, в аграрному секторі ми порізали практично всі програми і таке інше.
Так.
Порізали для того, щоб ці кошти можна було передати нашим військовим. Тому фактично війну, вибачте за слово, фінансуємо тільки ми самі за рахунок українського бюджету. Мені це не дуже подобається. Ми зверталися неодноразово до наших партнерів з проханням подивитися на те, що Україні потрібна і потрібна суттєва підтримка, можливо, матеріальна, можливо, навіть більше технічна підтримка. Поки що ми її не отримали. Маю надію, що така позиція наших партнерів західних буде переглянута.
Добре, якщо ми дійсно, от на якому місці, якщо відверто, наскільки цю інформацію можна оприлюднювати, якщо дивитись по пріоритетах, витрати на армію, на військові дії, на якому місці зараз знаходяться?
Ну так, мені важко сказати. Ну, я для порівняння приведу вам, що витрати, допустимо, на освіту оцінюються більше 100 мільярдів.
Ну, вони завжди були менші.
Вони завжди були менші, так. Просто давайте виходити з того, що ми на 50% збільшили ці видатки, і якщо буде така потреба зараз, хоч вона є, ми шукаємо такі кошти, ми збільшимо їх ще Достатньо суттєво. Ще одна важлива річ. Не секрет, напевно, що ми суттєво затримуємо фінансування, окрім захищених статей. Ми не платимо статті незахищені. Я втомився зустрічатися з мерами наших міст, з представниками місцевих адміністрацій, оскільки ми фактично не випускаємо їхні гроші з казначейства. На жаль. На жаль, тому що, ще раз підкреслю, 30 мільярдів коштів місцевих бюджетів до нас були, так мовити, кудись поділися з казначейських рахунків. Так от, якщо кошти місцевих бюджетів ми і затримуємо, допустимо, сьогодні був у нас там конфлікт, ну не конфлікт, напевно, там, а суперечка з моїм товаришем мером Львова, мого рідного міста, якому ми не могли заплатити по зовнішнім зобов'язанням близько місяця, назбирати 35 мільйонів гривень. Натомість військовим всі їхні платежі, особливо тим, хто приймає участь зараз в операціях там на сході України, ми виплачуємо все день в день.
Угу. От була інформація ще, що Ігор Коломойський там сплачує якісь видатки армії з власної кишені на пальне, наприклад, наскільки я пам'ятаю, були якісь ще витрати. Наскільки залучаються от такі гроші? Тобто не з державного казначейства, не з державного бюджету, а з сторонні гроші залучаються на потреби армії.
Не можу вам зараз сказати, це треба військових було запитати, поза всякий сумнів.
Але є така історія.
По-перше, є благодійні внески самої армії, це в тому числі кошти від громадян.
Від громадян. Це великі суми, до речі.
Ну, близько 120 мільйонів гривень вони вже назбирали.
120 мільйонів гривень.
Да, гривень. Більше того, ну, за цей це великі гроші, так.
Це за весь цей час. Ну це великі гроші, ні?
Більше того, ми зараз плануємо випуск в третій декаді травня місяця так званих військових облігацій. Це для фізичних осіб буде і для юридичних осіб.
Поясніть, будь ласка, що це означає?
Це означає, що люди старші пам'ятають, напевно, як це було за тої війни, яку ми з вами будемо згадувати і вже сьогодні згадуємо, і завтра, випускалися відповідні цінні папери уряду, і уряд просив своїх громадян викупити цінні папери, які ми повернемо через певний час, в даному випадку мова йде через 2 роки, з невеликою ставкою, зразу скажу, це ставка 7% ми зафіксували, тому що це не спекулятивний папер, на якому треба заробити. Якщо хочеш заробити десь ризиковим папером,
Тобто ти фактично той самий відсоток, що ви залучаєте гроші з міжнародних інститутів.
навіть краще, напевно, тому що тут гривня, там долар. І тим не менше, ми хочемо попросити своїх громадян.
Ну так.
От ми випускаємо такі ціни паперів на мільярд гривень для юридичних осіб і на 100 мільйонів для фізичних осіб, як пробний. І будемо звертатися до всіх, ми вже звернулися, допустимо, для наших партнерів, через які хочемо продавати ці папери для населення, тобто через державні банки, в першу чергу до Ощадного банку, з проханням, ми зараз готуємо відповідну рекламну кампанію, запросити людей бути патріотами і з тим, щоб ми не кошти з поточного бюджету, а взяли боргові кошти.
У мене до вас є пропозиція.
Давайте.
Нас дивиться дуже багато людей, дійсно, я думаю, патріотів і людей, які ну, щиро підтримують нашу армію. Ви знаєте, що дуже багато людей залучені були, саме гроші були залучені і через наш ресурс, і через «Українську правду» і так далі. Давайте разом. Якщо ви будете створювати ці облігації, вони будуть випускатися. Давайте разом створимо кампанію, яка буде просто розказувати людям, що можна таке зробити.
З задоволенням.
За однією умовою, що ви в нашому ефірі підпишете самі, купите облігації.
Ми планували так, ну, такий ефектний хід з тим, що прем'єр-міністр пішов від найближчого відділення Ощадного банку і купив там.
Так.
А давайте у вас куплю я там, при вас.
Домовились. Тоді в нашому ефірі, коли це станеться, скажіть, коли ви будете випускати?
Плануємо після 20 травня, десь між 21 і 25 травня, то щоб до президентських виборів ми ще це зробимо.
21-25 травня.